Житловий комплекс «Сістер» від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Президент України Володимир Зеленський, який відвідав, бачимо, лідерів країн Великої Сімки у Канаді. Зустрічі з прем'єр-міністром Канади ми зараз бачимо, паном Карні, який зустрів президента України на місці проведення саміту. Ну і далі вже у президента України були численні зустрічі двосторонні із різними представниками як європейських країн, так і міжнародних структур. З генеральним секретарем НАТО Рютте зустрівся Зеленський, з представником і очільником Міжнародного валютного фонду, ну також із керівниками країн і урядів тих членів, які входять у групу семи, у Велику Сімку. Це, зокрема, і канцлер Німеччини, і президент Франції, і прем'єр-міністр Великої Британії. Як повідомляють вже станом на сьогоднішній ранок, зокрема і американські, і канадські медіа, Зеленський скоротив свій візит до Канади і повернувся до України. Ну, можна припустити, що цей візит було скорочено, оскільки і Дональд Трамп покинув цей саміт у Канаді так коротко, передчасно і доволі швидко поїхавши вже фактично після першого дня там перебування. Зрештою, зустрічі з американською стороною і з Трампом, зокрема, мала стати фактично ключовою для Зеленського, і цілком імовірно, що і з цією метою український президент і перебував в Канаді і здійснив цей візит. Але, зрештою, українська сторона вирішила максимально корисно провести час у Канаді і провести велику кількість зустрічей із західними нашими партнерами, попри те, що Трампа там уже на саміті не було. Як повідомляють джерела в українській делегації американським і канадським медійникам, зокрема CBC News повідомляє про те, що Зеленський справді скоротив свій візит вже після того, як в Україні відбулися терористичні смертоносні обстріли з боку Росії в ніч на 17 червня, і вирішив повернутися швидше український президент до Києва. Ну і також рішення Трампа теж нібито вплинуло на графік, на зміну графіку українського президента, як повідомляють ті ж таки американські і канадські журналісти. Отже, крім того, у виступі Зеленського, який прозвучав в Канаді, прозвучали заклики стосовно продовження необхідності продовження тиску на Росію. І, зокрема, Зеленський закликав усіх членів Групи Семи продовжувати діалог, і, зокрема, із Дональдом Трампом, ну, присутніх на саміті, закликав український президент продовжити діалог зі США і з Трампом з метою подальшого тиску на Росію.
Власне, акцентував Зеленський, що Путін відкрито відкидає кожну мирну ініціативу. Ну а масові удари дронами і ракетами по Україні – це фактично єдина реальна зміна в поведінці Росії після зміни президента США. Тобто цих ударів нібито стало більше, і агресія, і терор повітряний з боку Росії, він став ще більш помітний, зрозумілий, відчутний. Це єдина фактично така от зміна в поведінці Кремля. Я закликаю вас усіх, закликаю вас співпрацювати зі Сполученими Штатами для запровадження суворого обмеження ціни на російську нафту, додав український президент, закликавши до зниження стелі цін на нафту до $30. Наразі абсолютно виглядає нереалістичною ця вимога, ну але хто його знає, Європейський Союз теж прагне до зниження цієї стелі, але не до $30, звісно. От такі заклики пролунали з боку Зеленського у його промові. Ну і закликав також він західних лідерів продовжувати разом із президентом США використати свій реальний вплив, аби змусити Путіна покласти край цій війні. От такі підсумки промови Зеленського в Канаді. Так само у своїй заяві у соціальних мережах президент України заявив, що було досягнуто конкретних рішень про збільшення військової підтримки, і також Україна отримає нові транші допомоги коштом заморожених російських активів і додаткові санкції проти того, що живить російську війну. Важливо, що партнери готові не лише підтримувати нашу оборону зараз, але й разом відбудовувати Україну після закінчення війни. Такий допис з'явився як підсумковий на сторінці українського президента у соціальних мережах.